Регламентний комітет Верховної Ради погодився на позбавлення недоторканності і арешт нардепа від блоку Порошенка Борислава Розенблата. Таким чином, його колеги вперше на цьому тижні стали на бік Генпрокуратури, де зібрали матеріали проти низки депутатів. Про те, що Юрій Луценко називає зламом старої системи недоторканних каст. Дмитро Фурдак.
Регламентний комітет збирається вже вп'яте цього тижня. Генпрокурор Юрій Луценко просить переглянути оперативне відео. У головній ролі агент НАБУ Катерина та нардеп Розенблат. Сам депутат не заперечує. Він зустрічався з цією жінкою 31 раз від листопада минулого року.
Коли я сьогодні бачу на екрані фільм, я там бачу Борислава Соломоновича чи ні? Ось і все, так чи ні?
Я спілкувався з цією жінкою на протязі дуже багато часу.
Тобто так, все мені, все.
Да. На любі теми стосовно особистості і життя. Інтимних стосунків не було.
За легендою, Катерина представляла арабську фірму, яка хоче видобувати бурштин на Житомирщині. За сприяння цьому впливовий депутат просив 200 тисяч доларів.
Но будет где-то примерно в пределах где-то, ну, так, чтобы не соврать, где-то порядка там 150-200 тысяч долларов будет стоить полностью эта компания под ключ.
Як свідчить відео НАБУ, агент Катерина передала Розенблату загалом понад 250 тисяч доларів через його охоронців. Вони це вже підтвердили. Частину коштів депутат, за даними слідства, роздавав різним державним органам для отримання потрібного арабській фірмі рішення. Жоден член комітету не стає на захист Розенблата. Сам він називає відео фальшивкою. Юрій Луценко реагує гостро.
З усією відповідальністю заявляю, що ніколи не вчиняв інкримінованих мені в поданні злочинів, не вимагав, не одержував для себе і третіх осіб будь-якої неправомірної вигоди.
Борис Соломонович, для мене все закінчилося в момент, коли я побачив ВНСРД, як ви говорите агенту Катерині. Солнце, у нас такая жизнь, блядь, с этой дебильной страной. Борис Соломонович, складайте мандат і припиняйте тут кіно. Ви все це вчинили. Перестаньте тут грати себе ангела невиновного.
Юрій Віталійович, на мене тиск не треба робити. Ви розумієте? Я дуже виважена людина.
Я бачу.
Бачите. Дякую.
Все зважуєте.
Дякую.
Бурштин, бабки.
Ви бачите?
Аргументи Розенблата не переконують членів комітету. Депутати одностайно підтримують не лише кримінальне переслідування колеги, а й його затримання та арешт.
Проти? Немає. Утрималися? Троє. Рішення прийнято.
Генпрокурор не приховує задоволення голосуванням.
Те, що сьогодні комітет проходив зовсім іншу атмосферу, означає, що процеси Ідуть невпинно. Країна міняється, в тому числі змінюється і ставлення депутатів до своїх прав і своїх обов'язків.
Остаточно віддавати чи ні Борислава Розенблата в руки слідчих його колеги вирішуватимуть у сесійній залі наступного четверга. Можливо, до того часу регламентний комітет розгляне долю ще одного персонажа прокурорських подань – опоблоківця Михайла Добкіна. Дмитро Фордак та Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.